Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи. Усі мої сили і душу широку, життя я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україно, моя батьківщино. Територіальна цілісність України скріплена кров'ю мільйонів незламних борців. Навіть зараз українцям знову приходиться захищати кордони та країну в цілому. Кращі сини Світловодщини загинули за майбутнє України. Пам'ятаємо завжди їх імена і їх подвиг. Плющ Михайло, Король Віталій, Хомчук Олег, Ільїн Андрій, Бузейніков Сергій, Лимар Олександр, Іскандаров Віталій, Новицький Юрій, Бетін Сергій, Носенко Артем, Аврамчук Віктор, Сизоненко Олег, Войтенко Віталій, Кочура Максим, Кнуренко Андрій, Рощин Артем, Шаповал Ігор, Ремезас Дмитро, Цвітков Юрій, Охмат Олександр, Волошський Микола, Овчинніков Данило, Зубченко Юлія, Бережний Данило, Ангурець Максим, Косенко Віталій, Борщ Олег, Маліновський Сергій, Дворяк Іван, Авраменко Володимир, Самко Сергій, Запорожець Юрій, Сироватка Микола, Савін Олексій, Безручко Олександр, Шинкарецький Ігор, Гончаренко Роман, Лозовський Олександр, Носенко Олександр, Ніщеглодов Валерій, Кругляк Дмитро, Пишний Олег, Горбуліч Дмитро, Шаблій Денис, Коваленко Василь, Бурік Олександр, Батяшов Сергій, Орчиков Константин, Бугайов Андрій, Вдовенко Анатолій, Криворучко Валентин, Левицький Дмитро, Звездун Артем, Супрун Олександр, Плахотний Руслан, Волощук Віктор, Безпалько Дмитро, Савостяненко Олександр, Іванушко Олександр, Грузин Владислав, Лебедицький Максим, Безнос Максим, Оранський Євген, Данилів Руслан, Остапенков Олександр, Маченко Василь, Безнарський Віктор, Молчанов Іван, Гуранда Павло, Путянін Роман, Афанасьєв Олександр, Вдовенко Максим, Скочко Владислав, Оцебріка Ігор, Коптяєв Станіслав, Офіленко Марко, Кошулько Андрій, Калініченко Сергій, Кожедуб Віктор, Шаповал Віталій, Єрмаков Андрій, Привалов Олег, Пілявцев Олександр, Білий Олександр, Куйовда Сергій, Тіщенко Валерій, Деркач Максим, Парай Сергій, Пасанецький Олександр, Широкий Іван, Чабанюк Юрій, Акілін Назар, Артеменко Ігор, Грищенко Руслан, Левченко Віктор, Дяков Руслан, Павленко Сергій, Василенко Валерій, Пучков Роман, Мусаєв Сергій, Чорнов Олександр, Кудрявцев Владислав, Ільченко Денис, Міненок Богдан. Саме 22 січня 2015 року чорна звістка прийшла до Світловодська. В День Соборності України під Горлівкою Донецької області в зоні неоголошеної війни під час виконання службового обов'язку із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України на 32-му році життя загинув старший лейтенант української армії, командир взводу Андрій Ільїн. Андрій віддав своє життя, врятувавши своїх побратимів від загибелі на блокпосту. Це імена героїв, які навічно залишаться в пам'яті нашої громади. Прошу вшанувати загиблих воїнів хвилиною мовчання.
Сьогодні День Соборності України набуває особливого значення, тому що саме зараз захисники і захисниці виборюють нашу свободу і незалежність саме там, напередку, даючи можливість нам жити і працювати тут, сьогодні. Тож ми повинні всі об'єднатися заради того, щоб кожен на своєму рівні, центральна влада, місцева влада, а також мешканці громади об'єдналися для того, щоб допомогти нашим Збройним силам України. Саме так повинні виглядати українці. Спільно, спільними зусиллями виборювати свободу і незалежність нашої держави. Тож кожен на своєму рівні виборюємо свободу і незалежність України. Дякуємо Збройним силам України. І сьогодні тут, на цьому пам'ятному місці, згадали кожного загиблого героя зі нашої громади. Ми повинні пам'ятати і розповідати своїм дітям і нащадкам, яку ціну сплачують наші воїни, даючи нам можливість на майбутнє. Тож, слава кожному герою, слава Україні!
Сьогодні на зібранні присутні лідери молодіжних організацій міста, молоді, ініціативні та амбітні, за молодими майбутнє нашої держави.
Хочу сьогодні привітати всіх з Днем Соборності України і хочу сказати, що ми не повинні забувати про те, що є справжньою цінністю. Це любов до нашої держави та один до одного. Давайте разом відновлювати національну свідомість та патріотичний дух. Це наш спільний шлях, це наш спільний шлях до кращого майбутнього. Адже разом ми будуємо суспільство, де патріотизм – це не просто пустий звук, а справді справжня сила єднання.
Шановні присутні, хочу зазначити, що свято Соборності важливе та актуальне для нас, представників молоді. Ми знаємо і пам'ятаємо, що Україна – єдина держава. І в жодному разі не можна ділити жителів нашої країни на південних та північних, східних та західних, навіть жартома. Ми єдині, ми українці. Усім, хто вірить в це, представники молодіжної ради нашої громади присвятили патріотичний відеоролик, який підготували до свята разом з управлінням культури і туризму Світловодської міської ради та творчими колективами міського палацу культури. Він буде розміщений в соціальних мережах та на сайті міської ради. Щиро вітаю вас зі святом та бажаю миру та перемоги.
Я хочу побажати всім, щоб кожен зустрів День єднання 2024 року добрими справами, з відкритими серцями, з вірою в те, що звільнимо окуповані території України, вірою в те, що майбутнє нашої держави буде щасливе та мирне. Ми, молодь Світловодщини, віримо в ці цінності. Бажаю всім тільки добра. Зі святом вас!
Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ можемо досягти великої мети – побудови економічної і духовної, багатої, вільної і демократичної України, якою пишатимуться наші нащадки. Захід, присвячений Дню Соборності України, оголошується закритим.